Найпопулярніші і найякісніші електромобілі у нашому автосалоні. Давайте зробимо огляд. Ось така блакитна Hyundai Kona з шістдесят четвертою батареєю, запас ходу чотириста шістдесят кілометрів. Зараз вона, до речі, на сайті за знижкою. Помаранчевий Opel Corsa з п'ятдесятою батареєю, запасом ходу на триста сімдесят кілометрів. До речі, цей автомобіль входить у топ десять найпопулярніших автомобілей Європи. Ізюмінка нашого автосалону Opel Mokka. Батарея п'ятдесят, запас ходу триста шістдесят кілометрів. Ну і салон. Все для вашого комфорту. Чудовий Volkswagen Golf з тридцять шостою батареєю, запас хода на двісті вісімдесят кілометрів. Ну і, звісно, Kia E V шість G T Line, який управляється за допомогою ось такого брелка. Запас ходу на п'ятсот кілометрів. Тому електричних автомобілів у нас вистачає на будь-який колір і смак. VEDANTA AUTO.